Всім привіт, мої суперзірочки! Та сьогодні я з вами хотіла б поговорити на тему квадробики, трошки углубитись та пояснити, що це таке. Погнали! Квадробика – це такий вид спорту, якщо це так можна назвати, де діти роблять себе, якщо це можна так сказати, тварин. Копіюють поведінку, наприклад, вовка або кота, та е, сприймають їхню позу, характер та поведінку в цілому. Інколи ще, ну, зазвичай, квадробери носять маски, рукавички, хвостик по наявності та різні такі різні приладдя, як з'явилися на екрані. Я не хейтер квадробики. Я нею навіть сама займаюсь у вільний свій час. Просто я це більш люблю робити вдома, ну, точно не в школі, як бачила я. Ні, я зараз не говорю про відео з Тіктоку, які е, можуть бути фейковими. Я зараз говорю про свій реальний випадок. Я в школі зустріла дівчинку-квадробершу, яка бігала на чотирьох лапках, щось казала. Та я не хейтер квадробики, але я думаю, що в школі цим займатися не сильно потрібно, бо школа – це не місце, де слід займатися е, спортом квадробикою. Е, саме цим, так. Якщо ти не на якійсь, не на якомусь гуртку, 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 <laughs> я вибачаюсь, або секції. Та, крім того, коли з неї сміялися, вона сприймала зовсім поведінку тварини та кидалася на цих людей. Я не одобрюю таке. Квадробика стала популярною місяці три тому, навіть трошки, може, більше. Але зняти вирішила ось я тоді, коли почала більше вглублюватись. Квадробери – це люди, які Люблять тварин та навіть сприймають їхню поведінку, характеристику. Деякі квадробери роблять собі маски самостійно з картону, ну або ж замовляють на тому самому Аліку, ну або, не знаю, на, на O L X. На O L X, якось так, O L X. Знайде. Гаразд, гаразд, не реклама, просто жарт. Квадробери поділяються на два види. Якщо я правильно прочитала, теріани та звичайні квадробери. Якщо я все правильно зрозуміла, то теріани – це люди, які справді думають, що вони тварини. І думають, що, наприклад, деякі з них думають, що, наприклад, в минулому житті вони були твариною, чи в стануть в наступному житті нею, яку вони імітують. Якщо вони імітують вовка, вони в наступному житті, ну або ж в минулому, стануть вовком. Рися, лисицю, неважливо. Квадробери можуть ще й сприймати не тільки домашніх тварин, а й хижих. Так, повернемось до теми двох видів квадроберів. А звичайні квадробери просто сприймають тільки пози та не сприймають поведінку квадро... не сприймають поведінку тварин. Так, сама вже трошки заплуталась. Але квадробика – це складний вид спорту, тому що люд... люди не призначені для того, щоб ходити на чотирьох ногах. Так само, я не знаю, чи це буде правильно по-українськи, скоріше за все, що ні, але я не знаю, скоріше за все, що забулась переклад цього слова. Е, часто ламають зап'ястя на руках. Е, і це насправді боляче. Дуже в квадробиці навчитись складно стрибати. Котрі численні відео на YouTube я передивилася, питала пораду своїх подруг, які займаються цим, але вони відповідали, що так, стрибати важко.
Ще, якщо займаєшся без рукавичок, ти можеш нанести численні порізи, поранення на ладоні, самій ладоні. В Україні не так сильно розпоширена квадробика. Та хоч і є деякі діти, які ось в школі, як в моєму випадку, були. Ще я бачила пару раз в парках. Але все одно не так багато. Ну, ти не йдеш по вулиці і бачиш численність квадроберів. Багато їх. Ну, не бачиш багато квадроберів. А ще квадробери живуть як звичайні люди. Квадробика — це просто є хобі. А якщо ви на Теріган, якщо я правильно читаю, я не знаю просто як. Взагалі, квадробери, люди просто е, це їхнє хобі. Та моє також. Взагалі вони живуть нормальною, нормальним життям, як і ми. Їхнє життя не сильно відрізняється від нашого. Хіба що більшими емоціями, адреналіном, тому що, ну, повірте, нелегко ходити на четв... на чотирьох лапах, якщо так можна сказати, та стрибати ще й в метр. Та це ним приносить задоволення, тому кайфом. В Тіктоці, Ютуб шорцах, ну, в рілсах мені не часто попадаються. Я бачу численність цих квадроберів. Дуже є багато облікових записів, які тебе навчать стрибати, бігати та просто ходити. Скажуть, що тобі необхідно, і порадять чогось. Ну, давайте підведемо підсумки. Квадробика – вид спорту для дітей шкільного, дошкільного, можливо, позашкільного віку. Квадробику, квадроберів часто плутають з фурі. Квадробика має чимало хейтерів.
Бути квадробером нелегко. Навіть, я б сказала, важко. Але це свідомий вибір кожної людини. А на цьому я хочу подякувати, на цьому моменті точніше, я хочу подякувати всім, хто додивився до кінця це відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб та телеграм канали.